Прекрасне, якщо воно з Богом. Якщо без Бога людина має лаки, людина має їсти, пити, але без Бога воно нещасне. То без Бога живе, то життя нещасне, не прекрасне.
Я свого часу таку, е, натрапив на таку статистику, що в тих країнах, які ми дуже хочемо подібними бути, європейські, Японія по рівню життя навіть, так? Де там валовий дохід на душу населення високий, там і якісь там соціальні пакети високі, ми дуже цього хочемо. Але є друга сторона отої задоволеності, що люди е, знецінюють е, то, що ми співаємо, природа, яку створив Бог, стосунки з Богом. І в тих країнах, де найвищий от рівень життя, там же найвищий рівень суїцидів, там найвищий рівень е, такої депресивної якоїсь атмосфери. Хоча, звичайно, що по телевізорі, по кіно все показують, що все добре.
Ну, статистика сучасного світу показує нам то, що, наприклад, на, на рівні Німеччини. Німці живуть на даний час десь на двісті відсотків краще, чим, чим жили, наприклад, там в тридцять дев'ятому році. При сімдесят років назад німці жили бідніше, були задоволені і були щасливіші.